Часто люди, знаєте, вони намагаються маніпулювати віком. Традиційна церква, ось їй там тисяча років, вона правильна, а церква, яка нещодавно з'явилася, вона неправильна.
Але як ем, щодо впливу на церкву, часів, подій, влади? Адже церква може трансформуватись під цим усім впливом.
Ісус прийшов і Він створив церкву. Він підняв апостолів, першу церкву. І апостоли почали розповсюджувати Євангеліє. З'являється книга Об'явлення, там написано послання семи церквам. Зверніть увагу, від Різдва сто років. Від початку церкви навіть сімдесяти років ще не було, як церква з'явилася перша. І Ісус вже дає послання. І що ми можемо бачити у посланні семи церквам? Він звертається та викриває церкву, каже, ви відступили від Слова Божого. Ти маєш ім'я ніби живий, а ти мертвий. Ось, наприклад, якщо та церква існує до сьогоднішнього дня, який толк, якщо Ісус уже сказав майже дві тисячі років тому, ви мертві. Тобто за такий короткий проміжок часу, через сімдесят років від появи церкви, вже Ісус пише послання семи церквам. І кожній церкві Він пише, що у них вже не так. Що далі відбувається? У трьохсотих роках Римська імперія приймає християнство. У церкві виникає такий авторитет, як імператор Костянтин. І потім згодом він бере активну участь у церкві. Він уже засідає із найзначнішими людьми церкви. З цього моменту починають з'являтися релігійні ритуали, обряди, іконошанування, різні вчення. Прийшов один цар, імператор чи єпископ заборонив, інший прийшов, дозволив. Прийшло до того, що церква стає державною, з'явилася Західна церква у Римі, з'явилася Східна церква у Візантії. Одна потім стала католицькою, інша стала православною. Потім імператори вже призначали старших служителів церкви. Тобто, насправді, світське обличчя. Жодного відношення, ну такого прямого немає, навіть у наш час зараз є таке розуміння. Ви чули, що за законом церква відокремлена від держави. Розумієте, що таке відокремлена? Це означає, що Бог ставить служителів. Це вирішується де? Усередині церкви. Щороку, кожне там століття, тисячоліття відбувається багато подій, які намагаються накласти свій відбиток на церкву. І якщо церква дозволяє це зробити, Вона тоді втрачає своє божественне призначення. Перші собори, які будувалися в Київській Русі, знаєте, на основі чого вони будувалися? Люди збирали десятину. У тій православній церкві збиралася десятина. От якщо навіть подивитись, у нинішній православній церкві традиційній збирають десятину, ні? Ні. Тобто ми вже бачимо знову, що за тисячу років зміни якісь відбуваються. І цих змін море. Навіть церква так може і називатися, та сама. Ось, наприклад, візьмемо тисяча вісімсоті роки, друкувалося дуже сильно Слово Боже, тобто Біблія поширювалася, доходило до мільйонних тиражів. Євангеліє друкувалося і таке інше. Тому що священики, які були на чолі, були освіченими людьми. Було таке навіть російське біблійне товариство, до якого входило багато християнських течій. І очолювала це православна церква, яка займалася перекладом Біблії. Головні священики були професорами, академіками, докторами, які розуміли давньогрецьку. Мало того, що вони перекладали, вони ще розповсюджували і вони говорили, наше суспільство має бути освіченим. Від чого приходить просвіта? Від Слова Божого. Проходить сто років, тисяча дев'ятисоті роки. Зміна влади. Немає вже царів. Приходить Радянський Союз. І за радянської влади це не секрет, що вже церквою керувала силова структура ка де бе. Церква була під контролем. Біблія стає забороненою. Біблію ніде не дістанеш. Мене, наприклад, теж хрестили у дитинстві у православній церкві. Але що я взагалі міг там дізнатися? Хтось мені пояснив там Біблію просто сто років. тисяча вісімсоті роки. Священики православні, вони навіть перекладали Біблію, уявляєте? Минає сто років. Влада змінюється. Усі церкви потрапили під тиск. І не секрет, що багато служб були впроваджені і повністю керували церквами, що церкви дуже сильно залежали від цього. Ти скажеш, ну сьогодні Радянського Союзу немає. Так, немає. Але чи багато хто повернувся до Слова Божого? А чому вони не повернулися? А тому що цей час поставив свій відбиток. Я вам тільки показую проміжок там сто-двісті років. Яка різниця, побачили, так? Уявляєте? А якщо церкві тисяча років чи дві тисячі років, як мені тоді довіряти і бути в цьому впевненим? Спасіння одне для нас – Слово Боже.
І ось цей тест, цей критерій, звісно ж, його Ісус Христос перш за все показав у книзі Об'явлення, сотий рік. Являється Ісус Христос до Івана, свого улюбленого учня, і каже критерії церкви. І в семи посланнях можна бачити цю чітку грань, що ви відступили від Слова Божого. Саме це не подобалося Ісусові.
Змінилося лише церковне керівництво. Були одні священники, старе покоління пішло, яке знало Бога, яке поклонялося Богові. Але часто зі зміною керівництва відбувається зміна і тата.
Амінь.
І знаєте, часто, коли з людьми говориш, люди ставлять таке запитання, а ви до якої церкви належите? Ми говоримо, наприклад, ми християни. Вони кажуть, ні, ви до якої церкви належите? Ми кажемо, ми християни. Вони кажуть, ні, скажіть, ви там православні, католики, баптисти, п'ятидесятники, харизмати, адвентисти. Ми кажемо, ми християни. І людина все одно каже, ні, от ви скажіть, хто ви? Що це означає? Це означає, що в пріоритеті у людей Христос насамперед не на першому місці. Тобто у них на першому місці, у людей і є своє вчення якесь, своя теорія, своя філософія. Отже, якщо людина ствердно говорить, я християнин, моє вчення християнське, я учень Ісуса Христа, то всі інші вчення другорядні, православні, католицькі чи всілякі інші, протестантські, яких багато. Тобто ти стверджуєш, що Ісус на першому місці, ти християнин. Але основна маса віруючих людей, яких я зустрічав у своєму житті, каже, ні, ось ви скажіть мені зовсім інше. І це вже говорить багато про що. Це говорить уже про духовний розвиток, про духовне розуміння цієї людини, про пізнання Бога цієї людини, розумієте? Такого віруючого. І з цим дуже важливо розібратися. І чому це відбувається, і що на це впливає. Ісус прийшов до Ізраїлю, і що відбувалося в Ізраїлі? В Ізраїлі було дуже багато течій. Були фарисеї, садукеї, були там іродіани, законники, книжники, єсеї були, зелоти були. Тобто кожен рух він щось відображав. Монахи-націоналісти були, які все намагалися мечем і силою вирішувати, зелоти, наприклад, які казали, що тільки ось так от можна розмовляти такою мовою.
Фарисеї, які спотворювали Слово Боже, садукеї, які не вірили у духовний світ, іродіани, які представляли Ірода царя, будь-які політичні системи. Садукеї також до цього були причетні. Єсеї, які самітники були, вони в пустелі створили своє поселення і жили як чернецтво таке. Загалом багато було рухів, течій всяких. Але Ісус прийшов саме в цей час, у той час, коли всі ці рухи були течії, і показав, як правильно, Він не став ніким з цих течій. Він прийшов і народив церкву. Тобто через Ісуса народилася, написано, відбулася благодать та правда, народилася християнська церква. Він показав правильно так, тому що Він показав, які спотворення та які проблеми, що люди не зберегли Слово Боже. Вони спотворили волю Божу, Божий план, Слово Боже. Те, що Бог дав святе, люди спотворили. У чому перебували саме фарисеї, садукеї? Усі ці течії, кожен вважав, що вони найправильніші. Ісус каже, результат. Який результат вашого життя? Результату немає. Ось у чому суть. І знаєте, прочитаю вам з об'явлення дуже цікаве послання. І багато людей досі його не розуміють, але ви зараз його зрозумієте. Об'явлення Ісус звертався до семи церков, і Він показував це навіть у першому столітті. Все це фарисейство і як диявол уже обманював людей у церкві. Навіть пастори обмануті та церкви були обмануті, або люди у церкві були обмануті. Тут він звертається також до пастиря, це до першої церкви. І він каже, і маєш терпеливість, і постраждав за моє ім'я, але не знемігся. Але я маю проти тебе те, що ти залишив свою першу любов. Тому згадай, звідки ти впав, покайся і роби попередні діла. Коли ж ні, то прийду до тебе незабаром і зрушу твого світильника з його місця, якщо не покаєшся. Світильник – це церква. Зрушу світильника з місця, церкву зрушу з місця, якщо не покаєшся. Серйозне попередження та звернення. Про що говорить Ісус? Все про те саме. Згадай, звідки ти впав. Але я маю проти тебе те, четвертий вірш, другий розділ, що ти залишив свою першу любов.
Ти залишив свою першу любов. А ви з якої церкви, пасторе? Я християнин. Ні, ви з якої церкви? Ви протестант, католик, православний. Ні, я християнин. Ні, ну ви з якої церкви? Я християнин, тому що я не залишив свою першу любов. У мене Ісус на першому місці. Якщо в мене Ісус не на першому місці, якщо Ісус не перша любов моя, тоді я вже католик, протестант, православний, я вже хтось, це вже першочергово. А християнство другорядне, третьорядне, Ісус, Він десь там. Але оскільки Ісус на першому місці, я не залишив першу любов, я християнин, тому що я перебуваю в любові до Бога, Ісус на першому місці. Алілуя! Так само, як сьогодні, наша церква найправильніша. Не ходіть до вашої церкви, ходіть до нашої церкви і так далі. Фарисейство, садукейство. Ось у чому суть. Скільки років вашій церкві, скільки нашій років і так далі. Та все одно, скільки років. Є там Ісус чи ні? Ви знаєте, що тим гірше для вас, тому що Ісус взагалі сказав, останні будуть першими, а перші останніми. Тому найчастіше, якщо ти кажеш, скільки років вашій церкві, ти вже не перший, тому що Ісус сказав, що останні будуть першими. Алілуя! Тому що останні мають першу любов, а перші вже забули. Вони вже часто перетворилися, як Ізраїль, на фарисеїв та садукеїв. Перша любов була, але нічого немає. Усі вони перетворилися на фарисеїв і книжників, на самоправедність, розумієте? Чортами стали, як сатана. Ось і все. І тому ти, як сатана, доводиш завжди моя церква, моє вчення і так далі. Ісус – перша любов. Ісус, християнство – результат. Слава Божа де? Перемога Божа де? Де диявол переможений і таке інше. Церкви не зростають, нічого не відбувається, все руйнується, повна релігія. Ми найправильніші. Звісно, сатана він найправильніший. Тому Ісус каже, перша любов. Чому це сталося? Чому церква руйнується, світильник зрушений? Ти залишив першу любов. Ти перестав бути християнином. Ісус не на першому місці.
Алілуя! Нехай благословить вас Господь, щоб ви прийняли помазання святих і щоб перша любов утвердилася у вашому житті, у ваших серцях, у ваших умах. Алілуя! І щоб ви ніколи не втратили її і ніколи не залишили першу любов. Зберігайте її. Любіть Бога, любіть Ісуса, любіть Слово Боже, любіть дітей Божих, любіть Його церкву. Алілуя! Покайтеся, Ісус каже. Якщо ви знаєте, що є фарисейство, садукейство, книжництво у вашому житті, покайтеся, наверніться до Христа і прийміть першу любов Господа. Нехай Ісус стане першим у вашому житті. Амінь. Нехай благословить вас Господь, любі.
І, звичайно ж, вважаю, що наша з вами місія, тому що ми являємось і церквою Слово Боже, ми так і називаємося, пронести гідно Слово Боже через все наше життя, через те покоління, в якому нам визначено жити, визначено існувати. Так як життя є короткою миттю, немов пара, ми повинні зробити максимально зусиль, як церква, як кожен член церкви, щоб Слово Боже просто поширювалося і зробити його доступним для цього суспільства. Все, що тільки можна, всі методи використовувати для розширення Царства Божого і для закваски нашого покоління саме Словом Божим. Тому що в цьому відношенні, звісно ж, темрява.